Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвяти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. І прийшли вони у Капернаум, і як він був у домі, спитав їх: про що ви сперечалися дорогою? Вони ж мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 та й каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них, обнявши їх, і каже до них: хто прийме одне з таких дитят моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. Йоанн же сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами. То і ми заборонили йому, не ходить, бо з нами. Ісус же мовив: не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і не міг би незабаром мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Дуже таке цікаве Євангелія від Марка. Ми бачимо, що учні подорожували з Ісусом, і в них виникла така розмова, хто є більший. Наскільки ми бачимо, що Ісус Христос інколи настільки заглиблився у свої роздуми, що віддалявся від учнів. Подібно сталося і по дорозі до Капернауму. Коли учні подумали, що Ісус їх не чує, вони завели розмову про те, хто з них є більший. І цю суперечку Ісуса засмутило, бо пізніше Він питає, про що ви сперечалися дорогою? Але вони мовчали, бо сперечалися дорогою, хто є більший.
Пам'ятаємо, що Ісус Христос знає кожне наше слово і навіть кожну думку. Давид говорить: бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Насправді Господь знає наші думки. Перед тим, що ми маємо сказати, Він все знає, бо Він є Господь. І тут Господь ставить перед учнями малу дитину, тому що дитина не має фальши. Дитина те, що думає, те й говорить. Тому Господь нам каже, що нам потрібно вчитися, щоб наші були думки світлі, щоб ми були як дітьми, поводилися як дітьми. Господи, навчи мене, щоб мої думки були світлі, що все, що я думаю, щоб не було там фальши, очисти їх. Амінь.